Мені мама пише. Синуль, мені написала, що ти попутав. Розказую. У діда Степана була рідна сестра баба Маруся. А баблена — це рідна сестра твоєї бабусі Ані. Не психуй, думала, ти. <laughs> Мам, короче, так. Це оця бабуся, яка на сторісі, це рідна сестра мами моєї мами. Отак, виходить. Ви поняли? Я не в ту ветку нирнув. <laughs> Я не в ту. <laughs> А чого вона написала «не психуй»? <laughs> Дякую, мам, за інформацію велике. Чат передає великий привіт тобі. <laughs> Ёпти мать, а як же ж я це так міг? Точно, точно. Баблена — це рідня сестра мами моєї мами, то есть моєї бабушки Ані. Ну, коротше, щоб ви поняли, в моєї мама. Ну ладно, все, ладно. Коротше, отака історія. Привіт, мамі. Я передав, я передав, я передав, я все передав від вас.